І з 1 січня внесуться зміни в закон про дошкільну освіту відповідно до прийнятого бюджету на 2015 рік. Тобто стаття 35 цього закону визначає порядок оплати батьками, скільки відсотків від загальної суми оплачують батьки, а скільки платиться за харчування із бюджету. Якщо раніше по місту відсоток батьків і бюджету був однаковий, 50%, то тепер передбачено з 1 січня, повторюю, 2015 року, що батьки повинні платити не менше 60% у міській місцевості та не менше 40% у сільській місцевості від вартості харчування за один день. Тобто, якщо подивитися, скільки в нас становить фактична вартість харчування, зрозуміло, діти харчуються в нас по нормах, які також передбачені законодавством. Якщо харчувати по цих нормах, то в ідеалі харчування мало би становити 20 гривень. В зв'язку з тим, що коштів постійно не вистачає, зрозуміло, що економиться на цьому, ті продукти, які коштують дорого, замінюють там дешевшими продуктами, крупами, макаронами і так далі. І тому фактична вартість за минулий рік по всіх садках в нас становила 14 гривень 36 копійок, а за грудень 2014 року 15 гривень 29 копійок. Тобто, якщо взяти вже по цих змінах по закону, то 60% буде становити навіть не 9 гривень, а більше. Але враховуючи те, що мінімальна заробітна плата не змінюється, тобто доходи батьків не зростають і 3 роки ми вже не переглядали батьківську плату, то ми пропонуємо залишити проект рішення в такому варіанті, в якому він у нас є. По яслях 8 гривень, тому що по ясельках менші норми харчування, а по садочку 9 гривень.
Але то буде 50 на 50?
Ні, 60.
То міська рада нам буде не додавати, а ми будуть, батьки будуть більше платити.
Ні, ви так не кажіть.
Ні.
А я
Ви так не кажіть, не додавати.
Розумієте?
Ну, норма є. В бюджеті буде 8, а
Так.
Батьки скільки будуть?
Ми своїх 9 і 8 гривень будемо з бюджету однозначно виділяти.
Я поняла.
І 9.
Але тепер 8 гривень множте на 0,6 і 9 гривень на 0,6. Виводьте ціну для батька. Виводьте.
Ні, що так?
Ой, на 1,6. Що неправильно сказав.
Неправильно.
Кажіть, поправте мене.
60%.
60% має бути.
Від загальної суми обіду. Загальна сума за минулий рік, я перепитала у трьох завідуючих, складала 15-16 гривень. Загальна сума за минулий рік так склалася. Тому сьогодні вийшло, якщо від 16 гривень считати, від 16 фактичної, да, то виходить-
Від фактичної. Так і виходить. Це навіть менше, це навіть трошки менше, як ніби мало бути 60%.
Ну, ще треба врахувати, що в нас дають овочі батьки. В нас так само проблема весь час з тою заготівлею овочів. Якби нам батьки не допомагали овочами, то ми взагалі.
Морква, капуста, буряк, цибуля дається.
І в нас зараз ця проблема так само.
Розумієте, якщо це питання розглянути ширше, в цьому році на фінансування садочків виділяється субвенція із районного бюджету. Вона вже чітко передбачена згідно рішення районної ради про бюджет. І якщо я розумію, що ростуть ціни на продукти харчування, але ви просто не вкладетеся в ту суму, яка доведена вже на фінансування. Так чи інакше треба економити.
Чекайте,
Треба, щоб
Значить, давайте по самому проекту рішення. Ми встановлюємо 8 гривень для батька.
Да, це батьківська плата.
Так, це тільки та частина, яку платять батьки.
Значить,
Батьківську плату.
Батька.
Да, це батьківська.
Ну, батьківську плату.
Це тільки
8 ідей, батьки платять.
Скільки буде наша плата за день з бюджету?
10,50, 10,60 буде.
Ні, наша не може бути.
Ні, ваша менше.
А, менше.
Наша менше, 40%.
Так, значить, буде 8, так як ви кажете. 8 на 60 буде тоді, так?
Так, це скільки буде тоді наша?
4,80.
Неправильно.
Ну кажіть, давайте.
Що ви
Яка загальна сума?
О!
Загальна сума яка?
Загальна 18.
18. Беремо 60%.
Батьки і 40.
Ні, якщо ми 9 встановимо, то вже 50
Буде 50 на 50.
Ну.
9 це 50 на 50.
Якщо у нас 18, кажете 60%, 18 множимо 60%.
Так я про що й говорю, що 60% виходить ще більше для батьків.
А так вийшло 50 на 50.
Але ми пропонуємо не збільшувати.
Так не збільшувати, 50 залишати.
Ні, ми зрозуміли.
Ні, плату для батьків.
Плату за батьків залишати в такому розмірі, яка запропонована по проекту рішення.
8 і
8,9.
Так.
Понятно. Ну, тільки знову ми говоримо, тоді скільки харчування?
Скільки буде міська рада?
Щоб ви були здорові. Ви тут процентів відношення дайте і все.
Звісно.
Тоді 60%, то десь 80-60%.
Якщо 18 гривень обід, 60.
Ні, ну ми зрозуміли, ні, Надійка, ми зрозуміли, 9 гривень батьки, так? Тепер нам треба вияснити, яку суму залишається, чи це повністю буде перекрито за рахунок бюджету, так?
Та сума, яка залишається в бюджеті, закладено 597 тисяч. В цю суму маємо ми вкластись, коли будемо фінансувати на продукти харчування.
Ні, Лена Русланівна, Треба так, якщо є в бюджеті закладено 597, то вона визначалася з розрахунку кількості дітей на 1 січня 2014 року, поділити його і визначити, яка це сума в загальному це в бюджеті повинна бути. Ви ж робили той розрахунок, я так розумію.
Робили, так.
А тепер, якщо вести мову, оце буде визначено за той обід на 12 місяців, визначено від кількості буде цього.
Все, я зрозуміла.
Якщо той обід.
З бюджету буде
Якщо скласти пропорцію, я тільки що спеціально.
8 гривень 11 копійок. Якщо виходити з цієї фактичної вартості, не з 18 гривень, бо в нас її ще нема. У нас за грудень було тільки 15.
Так.
Виходимо з грудневої. Те, що будуть рости ціни, ми не можемо передбачити.
А вони
То з бюджету буде 8 гривень 11 копійок.
Тобто це стає питання не 60, а 50 на 50. Отак будемо вести мову.
Ну, виходить ніби.
А так можна що?
Тобто ми залишаємо ту норму, але подивіться, як написано норма в бюджеті. А в бюджеті написано не менше 60.
Тобто 15?
Понімаєш, нема такої вилки, нема такої вилки, що або між 50 і 60, а не менше 60.
Ні, ну то я розумію. Ну, тоді треба, просто це рішення готувалося ще в грудні навіть, чи в кінці листопада.
І 2 місяці треба повідомити батьків, а тепер як повідомити?
А ми тому і поставили з 1 лютого, тут з 1 січня такі зміни. Тоді треба ставити питання про збільшення, не 8 і 9, а більше.
Батьки що більше платили?
Так.
Ні, ну я тоді.
Надія Федорівна, можна щось підсказати?
Будь ласка.
Я тільки що ходив, якщо з розрахунку того, якщо я правильно зрозумів, батьківська плата 60%, міської ради 40%.
40%.
Якщо виходити з того, що батьки платять, скажімо, там по 9 гривень, я брав тільки дошкільні групи, то нам виходить 6 гривень.
Ну, можна в середньому.
Ні, 7.
Якщо 40, якщо 9 гривень це 60%, скласти пропорцію Х це 40.
Від чого? Від 18 буде.
Ні, не треба.
Та яка мені різниця?
Від
В 9 гривень це 60%, Х це 40%, знайти Х це буде 6 гривень.
Ну, правильно, якщо 15 гривень. 15 гривень закладають, так.
Від 15.
Ні.
Ну то все, тоді ж правильно, тут.
Да, якщо від 15, це буде 6 гривень. І давайте не будемо.
Да. Та і що, то і все, по закону прийшли і все.
Да.
На 18 гривень, я ж пояснюю, не
Ну почекай, то ти ж, ні,
Ні-ні-ні.
вистачає коштів з бюджету
ти ж казала, що 15 гривень.
Ну, 15.
загального.
Якщо такий
Я ж кажу,
15 ми не вкладаємо.
розрахунок брати, то ми виходимо з вами на повну вартість 15 гривень. А сьогодні в нас у садочках вже 18 гривень.
15 гривень?
18.
Ну,
Оце вже інше.
А якщо 18, то все, 18 може 10,80 буде тоді.
вас яка у вас за січень тоді треба ставити? Ну, ще січень не
Да.
Січень діти погано ходили, січень свята були, то що ж ми січень?
60%.
А січень було мало дітей.
то треба все одно можна визначитись на кількість тих відвідувань, які були, то не має значення.
Ну є відвідування, є. Вчора риба, вже дорога
Але
Тенденція росту цін далі спостерігається.
привезли, вже м'ясо дороге. Та що то? Крупи дорогі.
Риба кожний тиждень у нас дорожча ціна. Ще молочне поки що не піднімали. А крупи так само, крупи.
Ну, то що ви пропонуєте? Для батьків підняти плату?
Ні.
А що А в бюджеті немає коштів.
Для батьків і так
Ні, ну,
Ні, так ми не можемо по законодавству. Якщо для батьків не піднімати, то ми маємо теж якусь межу. Причому тут ви зрозумієте це, якщо батькам не піднімати, то ми собі не можемо згідно бюджетного законодавства собі встановити, яку хочемо ціну.
Буде більше, як 40%.
Буде більше як 40%.
Миколаїв, скажіть, хай Світлана Володимирівна зайде з тим законодавчим документом. Я
У мене є.
Є.
У мене є.
Є?
Так. От у нас
Якби було від 40 до 60% написано, я хочу тоді.
Да, то можна тоді як хоче. А так
Дивіться, як написано.
Тут
Що як написано, батьки або особи, які їх замінюють, вносять плату за харчування дітей у державному та комунальному дошкільному навчальному закладі у розмірі, що становить не менше 60% у міській місцевості та не менше 40% у сільській місцевості від вартості харчування на день.
Можна 65 зробити, можна 70 зробити.
Да. Ну, ніяк не менше.
Тобто, якщо ми мінімально беремо границю, то 60% виходить. Якщо ми беремо мінімально, то виходить 60%.
Да.
Ну то і все, то тут нема що думати. Якщо ми закладемо
Якщо доходити до 18 гривень, значить нам треба піднімати батьківську плату, відповідно висчитувати 60% від 18 гривень.
Скажіть мені, будь ласка, єдине тут, місто в нас, звичайно, місто, але діло в тому, що чи в інших містах обласного підпорядкування так само батьки носять картоплю і всі ті продукти, які сьогодні в нас. Бо в нас можна і, судячи по тому, якось вирішити питання, якщо по територіальному поділу місто, ну але ще забезпечують батьки, бо ж треба або тут прописати, що враховуючи те, що натурпродукти такі, такі, такі батьки дають садик безкоштовно, то може тоді, якщо би та норма, хоча я не знаю, чи це норма.
Ну це ми нікому не докажемо.
Ні, то ви нікому не буде перевірити.
Це не докажемо.
Батьки несуть в рахунок плати чи вони
Ні,
Ні, додатково.
Ні, просто додатково несуть. Додатково несуть. Тобто стає питання просто, що батьки допомагають. Бо якщо стане питання, що отак суто цей документ прочитати, то я так зрозуміла, що це стоїть питання взагалі харчування всього.
Да.
А якщо взагалі харчування всього, то не визначено, чи там батькам треба давати, чи ні. Тому стає питання, якщо зараз піднімемо той тариф, батьки скажуть, ну, будь ласка, заготовки всі робіть все, будь ласка, тоді все, ми платимо гроші, та й все.
Вони ж не всі там
Ну, можна мені?
Будь ласка.
Це не було не моє питання, я просто ну, свою думку. Я не депутат, але свою думку я кажу. Розумієте, коли зараз стоїть питання, якщо я щось не так скажу, ви мене, будь ласка, поправте, бо я не можу не все володіти. Стоїть питання про те, що 18 гривень на сьогоднішній день вартість харчування в день, то врахувати треба те, що крім того, що несуть батьки, будемо так говорити, морква, що там ще йде?
Буряк, цибуля, картопля.
буряк і Вже є.
Вже є.
Да.
Давайте будемо говорити не так, то що воно вже є, тому що забезпечували це і не батьки, ви знаєте, і ми не брали кошти з бюджету. Це була спонсорська допомога, які ці овочі ну, завезені на цілий рік у всі садочки. Так це теж, напевно, треба враховувати.
Ні, ну так на сьогоднішній день 15, де 18?
Ні, вони кажуть, що це було 15 в грудні місяці. А вже січень вони кажуть, що сьогодні, на сьогоднішні ціни вже 18 виходить.
Ну вони ту картоплю до себе, якщо приходять, що ви можете почитати.
Так як вона в нас була
Вона прибуткова, по 3 гривні ноль. Ну все прибутково, все
Є відділ освіти закладати 8, то буквально вчора дали лист.
А на який період ми затверджуємо ці?
Ну, ми зазвичай на рік, але якщо будуть вносити зміни в бюджет, і навіть якщо не будуть вносити, то ми можемо внести зміни.
Ні, Олена Ярославівна, дивіться, Я ще раз кажу. Якщо при тій нормі 9 і скільки там, і 8, ми зможемо забезпечити бюджетними коштами нормальне харчування?
І
Можемо? Якщо ці кошти дозволяють, значить залишаємо все тоді.
Ні,
Не зможемо, я про це говорю.
А скільки каже відділ освіти, скільки?
Відділ освіти рекомендує, виходячи із 18 гривень вартості харчування.
Ну, якщо так, тоді треба піднімати.
Ну тоді треба піднімати батьківську плату. Батьківську плату треба піднімати.
9 ви даєте.
18-60%, та й тоді стоїть.
Ну, якщо 10, 10, 80.
Я про що я кажу?
11.
Ну, 10, 80.
Тоді треба робити 11 і 10, а не 10 і 8.
Да. Батькам ви зможете пояснити таку відразу такий стрибок батьківської плати?
Ну що ми, да, тут треба якесь вироблене рішення.
Ну, я так зрозуміла, ви говорите про спонсорську допомогу, що не всі продукти завозилися, да?
Ніхто не від залежить.
Але я знаю, що картопля в садики заготовлялася, по-моєму, не по спонсорській допомозі.
Але заготовлялась
Ні, я говорю тільки про буряк і про моркву.
Ну, про моркву і буряк, а капуста теж заготовлялася в садочки, теж, що батьки допомагали. Тобто є питання, не тільки цього, хай там моркву трохи та буряк. От, але ті такі продукти.
Ну, якщо буде багато, то потім переглянеться зменшення, не будуть платити тих місяць-два.
Да. Тож можна
Та, все одно ж не буде, так.
Багато, все одно ж ціни Ціни
То таке діло. То
Поки оставляємо які.
6,50.
Ну, якщо перекласти на батьків,
Платили 60.
це 20 днів роботи в середньому, 20 днів роботи в місяць дитячого садочка, да? По 10 гривень, якщо це чи по 11, по 11 гривень, то виходить скільки?
То вже по 11. 220.
220. А якщо двоє дітей ходить в садочок, чи троє дітей?
Да. От вам і поясніть.
Мінімальна.
І при мінімальній заробітній платі.
Мінімальна росте, ну.
Тобто є питання тут. Це якщо так глянути тільки на сам 10.
Тут питання треба вирішити так. Якщо троє дітей, четверо дітей, кого ходить, то тоді
Тоді вони, а пільгами не користуються? Вони пільгами користуються.
Пільги є, якщо сукупний дохід не
Пільги є.
Тільки багатодітні сім'ї мають пільги, так.
перевищує. Ні, якщо сукупний дохід не перевищує в минулому році було 396 гривень.
О. Поняли? Тож є, вони пільгами.
410 в цьому році, а кому виходить 410? Мінімально вже всі платять.
А де вони тоді получають ту пільгу багатодітні? Тобто в нас в тому самому бюджеті?
Це якщо виходить Це якщо сім'ї виходить допомога як малозабезпеченим, то управління праці платить.
А багатодітне троє дітей до 18 років. Пільга.
А троє і більше дітей наполовину платять.
Так, наполовину.
50%.
А це ту пільгу оформляють і в садочку дають, чи батьки собі, батькам відшкодовують? Який механізм?
Ні, вони не платять просто.
Не
А хто відшкодовує ти?
Зразу платять 50%.
А що?
Ну не платять, а хто відшкодовує?
Не знаю. З міського бюджету.
Ну, то хто відшкодовує?
Це лягає на бюджет.
Це в державному бюджеті чи в міському бюджеті? Я ще раз питаю.
В міському бюджеті немає такого відшкодування.
Ні, але відшкодування немає, так його і йде передбачено те відшкодування.
Просто ці
Про що я питаю? Чи є воно у субвенції з державного бюджету у районі?
Нема нічого.
Є таке?
Ні, нема.
Ну то де воно є?
Чорнобильці теж зняли зараз.
То ж джерело має бути. Ну де воно є те джерело?
Ні, це передбачено, є порядок встановлення батьківської плати. Який
Ні, передбачено, то передбачено, ну ще ж треба, щоб гроші закладалися в нього.
А їх є 25 дітей у нас. Багатодітні сім'ї, 25 дітей, які платять 50%.
Бо знаю, що Чорнобильські ще були, то Чорнобильський фонд відшкодовував. І було постійно.
Багатодітні, вибачаюся, не сміття, а багатодітні відшкодовуються з державного бюджету.
А
Чорнобильські сім'ї загиблі, всі пільги.
Оце комунальні дитячі садочки, це не може йти з державного
А цього року вже і цей пропав.
Якщо вони на міському бюджеті, якщо є пільга, то це за рахунок міського бюджету.
Так. Це просто лягає на міський бюджет.
Ну, це зрозуміло. Ну.
Але воно окремим рядочком не передбачається як компенсація.
Ні, ні.
Воно йде в загальне це і все.
Ніяк не збитки, а затрати на міський бюджет.
І буде міська 50 на 50.
Але воно повинно передбачати.
Правильно, але воно є 500 тисяч.
Так.
От
Тому що якщо це комунальний садочок, якщо це наше відшкодування, повинні завідуючі подати, скільки їх є в садочках, таких дітей, 50%, ту же норму поставити, а тоді ту норму слідуючих 50, вони повинні вкластися в загальну суму слідуючих.
Дітей.
І тоді тариф буде різний. Тариф, плата буде різна, бо в кожному садочку буде різна кількість пільговиків.
Що можемо? 40
Якщо це державний бюджет на Однозначно, що ми
Але у нас Рівнянівка йде.
Є така пропозиція. Можливо, давайте залишаємо так, як є 8,9. По підсумках роботи тоді, чи за перший квартал, чи як, переглянути тоді. Буде вже визначена по кожному садочку, яка в них фактична вартість. Тоді подивимося.
Ну, а тоді вже вони до другої сесії десь, як ви кажете, переглянуть, чи квартал.
Ні, ну дивіться, є дві точки відправних. Перше, це 60%, які закон вимагає. І друга сума, яку нам дає субвенція державного бюджету. З цього ми маємо виходити. Ну що ж ми тут видумаємо ще?
Субвенції такої немає в державному. Субвенція районного.
Ну, районного бюджету.
Ні, мається на увазі загальний.
Ну, то я про що і кажу.
Дві відправних точки, з яких ми йдемо.
Я про що кажу, щоб знати нам ту суму, чи вона дозволить нам перекрити.
Все.
І все, питання знято.
Чуєте, Леонтій Степанович, дивіться, на сьогоднішній день, якщо ми в минулому році садочки планували у міському бюджеті і на них направлялися два види податків, це сьогодні йшов податок з фізичних осіб в минулому році і йшло держмито. Це той кошик один ми считали і так далі. Да? То ми тут могли притримуватися і тої норми, яку у нас виходить з фактичних, взяти все інше і, припустимо, дивитися вже хоча б до того законодавства, що 60%, бо воно розповсюджується. Ну, оскільки сьогодні, в цьому році, планування йде по-іншому, садочки сьогодні, які утримуються, вони вже є не містом, не міським бюджетом, просто-напросто, як не міським, правильно, не з того джерела вони йдуть, а йдуть вони із субвенції районного бюджету. І якщо сьогодні районний бюджет надіслав нам лист, рекомендує 18 гривнів, то вони вже його обліковують так і дають нам так субвенцію практично. Тому з 18 гривнів ми маємо прийняти оце рішення на сьогоднішній день. Але так як каже Ярославівна, що давайте, можливо, якщо це можна, пропишемо цей у свій проект рішення, що ця норма буде встановлена на перший квартал цього року з урахуванням по підсумках першого кварталу ми її будемо переглядати, чи ми вкладаємося, чи ні. Попрацюють садики перший квартал, так само зробить міська рада розрахунки по першому кварталі і тоді. Бо тому що стане питання, що тоді, якщо їх буде не вистачати, то треба 18 гривень і нам не вистачає тих грошей, то будемо просити у районному бюджеті, щоб вони нам додавали, коректували суму на це. А якщо, припустимо, буде забагато, ну, то теж так само можна зробити поворот. Бо скільки ми тут зараз не будемо оце свої пропозиції давати, ми все одно його, я так зрозуміла, не врегулюємо цього питання.
Давайте на півроку.
Чи на півроку?
Тих коштів вистачить.
Півроку то по першому кварталу проаналізувати.
Треба Діти в садик кінчати.
Дописати пункт про проаналізувати витрати садочків на харчування за перший квартал і
Ні, просто можна писати отут, що ще одним, що про
Не заплатять на харчування.
цей, Як сказати, правильніше була думка, вже злетіла.
По підсумках.
Що дане питання врегулювати по підсумках першого кварталу і все.
Переглянути, погодити. Да.
Врегулювати по підсумках першого кварталу. До завідуючих, будь ласка, я звертаюся. Є у вас питання з цього приводу?
То ви нам як роз'ясніть?
Ну,
Це буде що, 9 гривень, так як
так. Так,
У
Ну, так як...
залишаємо.
садочку 9, по яслях
9?
Да.
8. З 1 лютого.
Це батьківська плата.
Батьківська
Да, це батьки.
Батьківська плата.
Але це за який місяць буде вже з січня?
З 1 лютого.
Перший клас.
Ну тут же ж написано.
З 1 лютого. Лютий, березень, а потім по першому кварталу
Підсумки.
підсумки.
По-перше, враховуючи ту ситуацію, що сьогодні планування здійснюється за минулий рік, береться все харчування, яке сьогодні стрімко ціни в нас в основному пішли, це десь третій, четвертий квартал підняття цих цін, не був повний рік визначений в таких цінах.
І тоді чи
От, і враховуючи те, що бралась кількість відвідувань, які проходили на 1 січня 2014 року, станом зафіксовано по статистичній звітності, тому ви ж статистичну звітність даєте так само, напевно, і я не знаю, чи ви поквартально її робите. Якщо робите поквартально, не робите?
Ми щомісячно робимо, але квартально і потім за рік.
А, щомісячно робите? Ну, то тим більше. Можна тоді за перший квартал вже буде бачити, чи станом на 2015 року візьметься ця кількість і прорахується за півріччя, за 3 місяці розділиться на 3, визначимо, та й будемо з того виходити. Це діло поправіме, тільки що поки давайте не будемо наганяти так ціни, що дійсно може то стрімко, бо трохи виходить забагато на всіх.